Шановна святочна громада нашого міста Надвірна. Сьогодні дуже відповідальна місія у громади нашого міста. За ініціативи громадськості, громадської ради при райдержадміністрації, громадських організацій, ініціативи депутатського корпусу сьогодні розглядається перше питання порядку денного 45-ї сесії Надвірнянської міської ради. Шановні депутати, прошу розділити порядок денний, запропоновано президії адміністрації міської ради 45-ї сесії Надвірнянської міської ради на два напрямки робочих питань. Перший напрямок – це питання господарки, питання фінансів, другий напрямок – питання життєзабезпечення, а перше питання – представлення музичного твору, пісню про Надвірну як майбутнього гімну нашого міста, зараз до прийняття порядку денного. Шановні депутати, перед тим, як ми прийдемо до почесної і дуже відповідальної символічної місії про представлення музичного твору пісні про Надвірну як майбутнього гімна нашого міста, я би хотів надати слово всечесному отцю, депутату Надвірнянської міської ради, отцю Любомиру Траску.
Підходить до завершення цей рік, сесійний рік, і кожен із нас робить якісь певні висновки, готує нову програму на наступний 2015 рік. Цей рік став надзвичайно важким для долі нашої нації, долі нашого народу. Велика кількість наших братів, сестер, наших побратимів склали своє життя на вівтар слави заради прослави, заради утвердження нашої України. Тож, нехай наші зусилля, наша праця, яку ми кожного разу в нашому місті, Надвірній, творимо заради добробуту тих мешканців, які обрали нас і доручили нам свої долі, свій добробут. Тож нехай Господь як допомагає і не залишає нашу Україну, яку Він дарував територіальну цілісність нам, даруючи нашу мову, нашу культуру, нашу віру, нехай і надалі нас благословляє, скріплює, аби ми могли достойно виконати ті покладені на нас повноваження наших виборців. Тож нехай у цьому допомагає нам Господь. Слава Ісусу Христу!
Хочу, з вашого дозволу, передати слово Старшому методисту районного будинку культури, заслуженому працівнику культури України, фольклористу, мистецтвознавцю, вокалісту Любові Орел для представлення першого питання, а саме представлення музичного твору пісні про Надвірну як майбутнього гімна нашого міста.
Від працівників культури району, від товариства «Гуцульщина» хочемо щиро привітати вас з цією передсвяточною сесією. І дуже приємно, що ви найпершим питанням вдалися до нашого духовного надбання. І це надбання, яке не занепадає в нас. Завдяки небайдужим людям. Більше того, шановний пан Богдан Бойчук підняв таку пропозицію, щоби відновити наш славень Надвірної і при потужній підтримці мера нашого міста ми хочемо сьогодні прикрасити вашу працю цією презентацією. Бо ви немало зробили добра, немало людям допомагали, наше місто прикрашали. Хоч наше місто і невеличке, але воно дуже велике і багате талантами. Не кожен райцентр може похвалитися такими творчими силами. Всі виходять з того, що краще в них виходить. Одні славляться хорами, другі традиційними обрядовими караваями. Але щоб мати весь арсенал народних здібностей і народного надбання, це тільки може великі центри. До таких центрів я з усією відповідальністю і з великою гордістю хочу віднести нашу Надвірну. Пишаємося цим.
А ми, молоде покоління, хочемо подякувати тим людям, які зберегли старовинні набутки та примножили славу нашому місту, яке заслужило на відновлення трохи призабутого славня пісню про Надвірну композитора Петра Терпелюка. Ранніми виконавцями цього раннього твору уславленого гуцульського скрипаля Петра Терпелюка було відомий на той час ансамбль «Мрія», учасниця якого зараз є серед нас Марія Ковальчук.
Я щиро вдячна всім, перш за все Богдану Миколайовичу, що він, приїхавши із далекого зарубіжжя, із Сполучених Штатів Америки, згадав, що був такий ансамбль і була пісня про Надвірну. Це було в 1964 році, коли на роботу приїхав Петро Іванович Терпелюк в музичну школу нашу. На той час вже була пісня про Коломию, Була пісня про Івано-Франківськ, а він узнав, що от такий ансамбль прийшов до нас на репетицію і каже, а чому би нам не написати пісню про Надвірну? А давайте, дівчата, щось придумаємо. Кажу, давайте, ми всі до того. Керівником була славнозвісна сьогодні професор, доцент Івано-Франківського університету імені Василя Стефаника Христина Михайлюк. Вона сюди після того, як працювала в гуцульському ансамблі, переїхала сюди і, значить, вона організувала. Це був перший колектив у Івано-Франківській області. Петро Іванович, значить, прийшов до нас з якимись накидками вже слів про Надвірну. Ну, такі вони були, знаєте, не ті. Ми почали всі разом шліфувати. І мелодія, прекрасна мелодія, це може підтвердити Сергій Степанович, що мелодія прекрасна. Ну і так ми почали співати ту пісню. Значить, я тоді була відома як Марія Януш. Співали Галина Юркевич з дому Мамроха. Галина Мамроха, вона була працівником банку, це сопрано. Іванна нині Лінінська, Штуняк тоді вона була. Людмила Данилко. Вона працювала останнім часом в Делятинській музичній школі, завучем Делятинської музичної школи. На жаль, на сьогодні її вже нема серед нас. Надія Полатайко Андрійович. Тепер Андрійович. Тамара Бачис, вона живе у Рахові. Ганна Крупська живе у Львові. Ну і Христина Михайлюк. Нас 8 чоловік, ми співали.
І Марія Януш.
Ну, я казала вже, я себе не забула. Ну як, ансамбль мав дуже велику популярність. Ми дуже багато виступали по селах нашого району, в області, на всіх обласних концертах урядових. І дуже багато нас тоді запрошував львівське телебачення, тому що на Західній Україні була тільки одна львівська телекомпанія. Ми багато разів виступали, багато разів виступали на всесоюзне телебачення, і одного разу до нас прийшло дуже багато листів. Я зберегла вирізку з газети нашої, тоді назвалася «Радянська Верховина». Дуже, знаєте, так цікаво було би прочитати ту замітку, тому що пишуть, багато листів писали, ми ті листи між собою поділили, відписували, і хлопці нам писали, і дівчата, і хлопці приїжджали женитися сюди. Ну, одним словом, було цікаво. І що я називаю цікаво, жінка із Донецька написала віршем, що ви мечта, ну так як ми мріємо, ну то я не запам'ятала, треба було взяти, прочитати.
Щиро дякую вам всім. Я хочу вас привітати всіх з наступаючим Новим роком, із різдвяними святами. Хай Бог дарує вам і вашим родинам, всім вашим близьким здоров'я і Божого благословення.
Також Терпелюка знали особисто і подружжя заслужених надвірнянських орлів.
Знаменитий скрипаль, народний артист України, був відомим музикантом на цілий світ. На цілий світ. Починаючи з успіхів в Італії, по цілій Європі і все. Але починав свою творчу діяльність в Надвірній. Довго він чогось тут не утримався, потім був в нього Косів, потім була Коломия, потім був Київ, Державний оркестр України, потім знов Франківськ, він професор, царство йому небесне, він вже пішов в той світ. Але це був дуже здібний, дуже талановитий скрипаль, музикант, дуже прекрасна людина, був моїм наставником, таким добрим наставником. І я вважаю, що оця пісня, пісня про Надвірну, яка вже в Надвірній 50 років, її співають на весіллях старші надвірнянці. Вона має бути і гімном, і візитівкою. І в мене, до речі, є пропозиція до сесії міської ради, щоб ви звернулися до освітян і щоб в наших середньоосвітніх школах цю пісню вчили як обов'язковий твір, вона буде заохочувати до патріотизму надвірнянців до свого міста. І це можна зробити і конкурс цієї пісні. Можна зробити на базі цього конкурсу конкурс, як діти взагалі відносяться до нашого міста. Так? Вплоть до того, що і прибирання, і так далі, то все. А він зробив велику справу, що він дав оцю пісню, яка, слава Богу, існує 50 років, старші люди пам'ятають, молодші нагадають, а ще молодших навчимо.
А ми хочемо вам подарунок закликати вас до фоє.
Ліс
Тому що всі захотіли сьогодні вам зробити свій презент. В тому числі хочу вам спрезентувати свою мелодію пан Богдан Бойчук, який тут Нині винуватцем цього всього. Тож запрошуємо гуцульські народні мелодії в обробці Сергія Орла, соліст Богдан Бойчук.
Напередодні свята Святого Миколая і свята Андрея ці прекрасні обдаровані майбутнє нашої нації діти принесуть мир, злагоду і добро в нашу домівку. Тому, дякуючи вам за історичний такий момент, хотів би подякувати пану Богдану Бойчуку, який півтора місяця тому до мене звернувся про те, щоб саме урочиста 45-та сесія несла такі сьогодні нам не до святкування, але святковий характер. І ця прекрасна сьогодні обдарована молодь, діти, які не тільки присутні сьогодні на сесії, вони прославляють наше місто у всіх куточках не тільки нашої незалежної країни, а в всіх куточках Європи.